Друзі, вітаю! З вами Олександр, компанія Kiev Miner, і сьогодні в нас на огляді два Асіка S дев'ятнадцять J Pro на сто терахеш та S дев'ятнадцять J Pro на сто чотири терахеші. Це майже два однакових майнери з невеликою різницею в частоті. Якщо брати S дев'ятнадцять J Pro на сто терахешів, в нього буде п'ятсот двадцять п'ята частота, якщо брати на сто чотири, то в нього вже п'ятсот сорок п'ята частота. Якщо дивитись на модель S дев'ятнадцять J Pro на сто терахеш, то він видає більше. В середньому видає сто три терахеші. А якщо розглянемо модель на сто чотири терахеші, то він видає більше, приблизно сто вісім. І при тому вони однаково споживають три і два кіловати. Обидва ці флагмани мають по сто двадцять шість чіпів на кожній платі та можуть бути як на алюмінієвих платах, так і на текстолітних. Ці майнери користуються великою популярністю серед наших клієнтів, тому завжди є в наявності в нашому магазині для замовлень.